Навчання у військовий час. З початком повномасштабного вторгнення традиційне ЗНО змінили на НМТ. Мультипредметний тест містив у собі питання одразу з трьох дисциплін та проходив у онлайн-форматі. Цьогоріч школярі складали тестування офлайн.
Був зроблений відчайдушний крок минулого року провести зовнішнє незалежне оцінювання у формі НМТ національного мультипредметного тесту. Перший млинець видався неглибокий, він був складним для організації, бо це було вперше, бо це треба було зібрати докупи, інформаційно зібрати докупи біля 300 тисяч претендентів на вступ до вищої школи. Вони були розкидані по всенькому світу. Можете уявити, яка колосальна робота була зібрати їх довкола інформації про те, що ви будете проходити зовнішнє незалежне оцінювання у формі НМТ. Того року це було зроблено, і цього року країна пішла тим же шляхом, розвиваючи ідею національного мультипредметного тесту.
Перед тестуванням учасникам необхідно було пройти реєстрацію. Загалом Івано-Франківській області на цьогорічний НМТ зареєструвалося понад 10 тисяч абітурієнтів.
По всьому центру зареєструвалося 35 тисяч 880 бажаючих. Процес реєстрації, він також непростий і очевидно, що рано чи пізно ми покажемо технологію реєстрації, тобто будемо проводити брифінги на основі кожного етапу. Але зараз, так як ми свого часу домовилися з адміністрацією не робити жоднісінького гармидеру довкола зовнішнього оцінювання у формі НМТ. Тому що не треба запускати ракету, досить запустити інформацію, що той чи інший пункт тестування замінований, і ми розуміємо, що процес тестування зірваний принаймні у той день.
Школярі проходили національний мультипредметний тест в тимчасових екзаменаційних центрах. Загалом по області облаштували 26 закладів.
Це, як звикло, заклад освіти, котрий має плюс-мінус 50 комп'ютерів, підключених до якісного швидкісного інтернету, і ці комп'ютери розміщені відповідним чином, дають можливість, власне, проводити цю роботу. Кожен тест організовувався там, де є можливість у разі чого пересидіти повітряну тривогу. Ми дбали про безпеку у першу чергу.
Ще як мінімум одне ЗНО пройде у формі НМТ, прогнозують освітяни. А далі все залежатиме від ситуації в Україні. Ліліана Іванійчук, Анастасія Бегей, новини телерадіокомпанія «РАІ».